Просто зараз реальна історія клієнтки, яка звернулася до мене з проблемою. Я не впевнена в собі. Це спричиняє проблеми у відносинах з чоловіками, не дає можливості професійно розвиватися. При знайомствах починаю тривожитись. І клієнтка звертала на це увагу останні 10 років. На гіпносесії ми побачили події з дитинства клієнтки, які стали причиною невпевненості собі в дорослому житті. Тато клієнтки був жорстоким чоловіком, міг навіть вдарити. А вона, будучи маленькою дівчинкою, часто не знала, що йому відповісти, коли він наполегливо та жорстоко вимагав відповідей. І цей страх сформував захисне на той час переконання. Я боюся бути неправильною і тому мовчу, бо якщо висловити свою думку, буде боляче, мене можуть вдарити. Наступним кроком було розірвати старе та сформувати нове допомагаюче переконання. Його я залишу клієнтці. І тепер з вірою в себе, свої безмежні можливості, ця неймовірна дівчина будує своє впевнене життя. А я їй бажаю щастя.